Бать, якби ти знав, як класно ходити в гори. Бать, якби ти знав, як круто гори виглядають. Бать, в горах так класно пізнавати себе. В них так тяжко ходити, довго і мучительно. Але якщо не зламаєшся і покориш гору, то побачиш такі речі, яких не покажуть і по телевізору. Весь фільм знятий хронологічно, від пустого потягу і до розминки, від покореного першого вказівника і до першої гори, від тяжкого підйому і до епічно довгого спуску. Цей фільм був записаний ще 3 місяці тому, але тільки зараз його побачить світ. Гарного перегляду.
Розминаємося.
До речі, якщо колись підете в гори, ніколи, будь ласка, не нехтуйте розминкою. Завжди розминайтеся, бо пам'ятайте, що гори – це довго, мучительно і розминка завжди пригодиться. Навіть якщо ваша дівчина дивиться на вас зкоса.
От ми, коротко кажучи, зайшли. Там от був такий от спуск, заплатили за квитки. Ну і зараз уже помаленьку, потихеньку будемо починати подорож. Буду деякі моменти гарні показувати. Наразі поки що звичайна бруковка. Настя вона вже перевдягається <laughs> на фоні. О, трохи жарко. Вийшла сонячна гарна погода. Зранку було прям свіжо-свіжо, але наразі сонячна і дуже-дуже дуже хороша погода. Ну і як, до речі, видно, такий от підйом. Подивимося ці вказники, що вони нам говорять. Воно вже Настя стоїть далі, як бачиш, рівнесенька дорожка, нічого складного немає, все буде окей. Знову трошечки йдемо вверх. Зараз покажу. О, такий от лісок. А от вона Настя йде вперед. Ай. Позаду отак. Ай, ну, краса, краса. Ще один черговий стовп. Ми дійшли до першого нашого пункту, воно дофіга людей. І зараз будемо йти ото туди, куди дорожка веде. Туди трошечки, ну, не то що скала, але, коротше, підемо. І, власне кажучи, йдемо. Йдемо такою дорожкою. От зараз покажу. От в нас в гори веде така дорожка.
А отак це все виглядає. Ну і звідти ми, звісно, прийшли. Опа, он хороший кадр, бачиш. Ідем, ідем. Ну, так вообще шикарно.
Вообще замечательно.
<laughs> А оце звідти ми тільки що йшли. Ну, просто шикарний вид.
Та ти що?
Да. І... Стій!
Як зараз пам'ятаю, наскільки це було тяжко підійматися в ці гори. У мене сидяча робота, і для мене це було просто як каторга.
Mam 20%. Jest mama?
Ну, а там та гора була, де ми були тільки що. Всякі різні скали. Тут теж. Отакий от вид, але ми дуже довго піднімаємося, тож досить тяжко. Та прям не досить, а дуже. Ай, там якийсь став видно. Ну, коротше, класно. Але єдине, що, це те, що туди теж вверх ще дуже далеко йти. Я вже страшно втомився, Настя десь пішла наверх. Дуже тяжко і треба дуже гарно рюкзак збирати, щоб кожен грам був оправданий, бо якщо ні, то це така мука стає. Так, це 1500 метрів над рівнем моря виходить. І оце звідти ми прийшли, метрів 500 підйому було, тяжко, тяжкувато було. Там в тій стороні став, тут скали, чисто самі скали. Ай, от я.
Ми були в осінніх курточках, тож я думаю, по мені помітно, що мені холодно.
Воно видно, як йолки замерзли. І навіть так, ну, цікаве. Цікаво, і так воно всі. Прийшли звідти, відповідно. Отакий от вид. Великий-превеликий вид.
Тут прохолодно дещо. Десь 1500 метрів над рівнем моря, щось таке приблизно. Настя вже поняла, що пора на перчатки переходить, у мене перчаток немає. Зато в нас є отакі от трекінгові палки. Ну і ну, у Насті не взуття спеціальне. Зараз дещо дуже гарне покажу. Та ти що, вообще кайф, скажи. Ну та кайф.
Мы можем даже сегодня поехать на водопад, там, я уже не помню, на котором я была.
Маленький такий. Маленький невеличкий водопадик. Ну що скажу, останні 30 хвилин, мабуть, досить легкі, скажи, Настя. Останні 30 хвилин досить навіть приємні. <laughs> Бо ми як підіймалися на той сонечник, <laughs> то мені це не дуже сильно сподобалось. <laughs> Ну, тяжкувато, тяжкувато трохи було.
Да, ну кайф. Кайф. Так от. Оба. Ха. Ідемо, ідемо. Настя, сонечко, не лети. Опа. Опа. Скали там трошки. Ну, така от. Ну, така от краса. Оба. Мяу. Мяу. Настя в кадрі. Настя в кадрі. Там воно вже попереду гора. Там вже підйомники от є. Тут таке от рівненьке поле. Нічого надзвичайного. Там воно вже люди групуються. Щось там, значить, цікаве є. Помінялись з Настю портфелями, бо той, який в мене був, це був туристичний. Ну і в ньому, відповідно, вага розподіляється по всьому тілу. А цей рюкзачок не туристичний, і в ньому навіть 2 кілограми на спину, як кілограмів, не знаю, 5-7. <laughs> Тож така собі історія. Ще одну красоту покажу.
Настенька в кадрі.
Это я.
Це ти. Ой, яка гора, яка гора. І от ми будемо.
Смотри, какой собаки.
Та собакін жаліє, що його сюди потягли. Власне кажучи, туди ми йдемо. В оту гору. Що ти, бойовий пірожочок?
Скреплю.
Скрипиш. Зараз сядемо в так зване схроніско. Там відпочинемо, поїмо. Та й таке. А далі вже підемо в ту гору. Разок її покажу. От вона. І будемо відповідно туди йти. Здогадую, що це буде не сама проста задача.
Вже на цьому етапі було зрозуміло, що підйом легким не буде. У мене сидяча робота, і я думав, що покатавшись на велосипеді, я, в принципі, себе підготую до того, що буде в горах. Але не дивлячись на те, що це одна з найпростіших гір в Польщі, ну, легко мені не було, це однозначно.
Дуже слизько. Дуже крутий підйом.
Дорога була слизькою, вітер сильно гудів, нам було холодно, догори дивлячись, ми розуміли, що йти ще далеко, далеко та далеко. А в небі почали виднітися дуже цікаві речі. Параплани, парашутісти, хто це, що це, нікому не ясно, але всі були вражені і всім це сподобалось.
А такий от підйом на цю гору. Крутий. І отам воно люди йдуть. Ось ми звідти прийшли сюди, там воно поїли і пішли отак сюди. Ну, йдемо. Настя попереду, слизько, сніг, як видно. Сьогодні яке? 3 жовтня. 3 жовтня, але в горах уже сніг. Не знаю, наскільки добре видно. Піднялася вона трошки ще вище. Фух. Захеканий. Такий от вигляд у цього всього. Так. Кайфово. Дуже таки кайфово. Я вже трошки замучений. <laughs> Да. Да, тут уже сніг-сніг. Слизько.
Я ще більше запахканий. Ну, такий вигляд. Метрів 50 назад нам сказали, що ще 218 метрів вгору, і це буде все. Ну, а там воно видно, фух, там люди спускаються. А так воно виглядає вниз. А зараз ми вже на чешському кордоні. Ото, що люди отам ідуть, ото вже Чехія. Це от якраз Чехія. У мене вже сім-карта в роумінгу, мені вже смски прийшли, що я вже покинув територію Польщі. <laughs> Я зараз по документах не можу виїжджати нікуди. То Настя жартує, каже, що здасть мене. Так, почали ми вже. Ми трошечки поїли, під'їли, починаємо спускатися. Тут зустріли дуже гарний такий от райончик. Зараз я покажу. Сонце вже готується, принаймні, сідати. Так, оце все виглядає. Ми цілий час спускаємося донизу. Вже, можливо, через, ну, нехай не через годинку, нехай через години півтори. Вже прийдемо на місце. Ну, досить гарно, досить гарний райончик, але це ледь не єдиний гарний шматочок, який реально варто зняти за останні, не знаю, півтори години. Ну, але спуск, як бачимо, кам'янистий. Цілий час дуже добре, що з собою палки є, і дуже добре, що взуття спеціальне для гір купили. Настя вона вже погнала. Краса, краса. Ай. Анна. Анна гори. Ну і як цілий час спуск донизу. Воно. Досить, <laughs> зараз буде бистрий. Не буде він бистрий. Не буде, бо я йду бочком. Головне просто до міста дістатися, а там вже, навіть якщо нам би не дуже хотілося, можна сісти навіть в таксі. Я воно зараз покажу, як Настя сходить. А, з бочком, бочком. Опа. Давай. Продемонструй, як треба.
Наразі демонструєш, як не треба. І отак от цілий час отакі от спуски. Ну, але тут, скажу, тут приємно. Ми вже в лісі досить приємно, гарно воно виглядає. Да. Такий от густий-густий ліс. Там досить великий спуск вниз. Досить серйозний. Да, і тут теж, знаєте, немаленький спуск. Досить такий серйозний. Ну, коротше, коротко кажучи, спуск. Спуск потужний, спуск потужний. Добре, що палички є. Зигзагом донизу, зігзаг донизу, вліво, вправо, вліво, вправо. Дуже багато всього. <clears throat> Уже, здається, зійшли донизу. Там воно такий струмінчик класний. А ви чули якогось звіря. Настя сказала, що це медвідь. Вони тут водяться. Але я думаю, то був не медвідь, мені здається, то лось був. А ми йдемо далі. Да? Це ще дуже повезло, бо я взагалі оцей маршрут, яким ми зараз спускаємося, я розглядав цей маршрут, щоб ним піднятися. Я розглядав цей маршрут, але я розглядав цей маршрут на другий день. В перший день гуляємо в один маршрут, а другий день йдемо по цьому маршруті. Тільки дуже добре, що так не пішли, бо після першого дня, понятно, що ноги будуть боліти, бо ноги не звикли до цього взуття. Та й просто що втомилися, кріпатура би сильна була. І на другий день піти би сюдою, а тут, ну реально прям я дивлюся, скільки ми вже спускаємося, і не видно ні кінця, ні края. І підйоми такі дуже круті. Дуже круті такі сходи, жорстко. Тож, коротше, класно, що ми сюди не пішли, дуже чесно. 10-й кілометр донизу валим і валим. Бідні ті люди, які підіймалися сюди, це капець. Це от туди спуск, а от звідти ми якраз пройшли. Ну просто подивіться на цю красу. Настя взагалі не знаю, навіть як цілий кадр так це все взяти. Ну, прям капець, яка висота. А вживу виглядає взагалі. Отвал башки, просто отвал башки. Ми ще досі спускаємося до Карпача, до нашого місця, куди нам плюс-мінус треба. По карті написано, не по карті, а тут по значках написано 45 хвилин. Дуже гарні мальовничі краєвиди, скажи. Набагато красивіше, ніж то, що на початку ми коли з тої гори Снєжки спускалися. Там, ну реально 2 години було так собі. Зараз уже прям капець. Ну краса, краса. Ну, звідти ми йдемо. Ну шикарно, шикарно виглядає, чесно. Цей шум води, послухайте.
Ну, я так розумію, що ми повністю спустилися, того що ми вже стоїмо, як бачите, біля машин. От такий от був спуск. А навіть в туалет сходили. Тут навіть є туалет. От все, машини. Ну, тобто ми вже дійшли до міста. А, це якась уже, не знаю, частина міста. Там воно ліс, і там, власне кажучи, ми входили. Тож, можна сказати, пригоди сьогоднішні вже закінчилися, да?
Нет.
Що ти, як почуваєшся?
Надо еще добраться домой. Почуваюсь хорошо, в принципе. Даже не устала, еще бы кружочек точно бы смогла бы сделать.
Ти?
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Легкие горы, на самом деле очень легкие, сравнительно с морским оком. И с этой тропой, если бы подниматься, то. А так было все легенько.
Звісно, бо ти спускалась.
Ну да. <laughs>
Підеш завтра підніматися.
Идем мы вместе. Вместе до конца.
Та, звісно. Піде Настя завтра підійматися сюдою, де ми оце спускалися. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це, мабуть, як ми були там в районах Закопаного, як там доліна Пінчів Ставів, там теж інколи бувало, що ти підіймаєшся просто без кінця і не знаєш, коли кінець цьому всьому настане. Ну, типу, прям тяжко-тяжко. Погодка сприяла, погода взагалі була класна, суперова. Не дивлячись на те, що початок жовтня, і ніби якби, ну, початок другого місяця осені, здається, на що там, але ж в горах уже в такий час уже і сніг на вершинах гори лежить, і холодно досить може бути. Якщо попасти в якусь печальну погодку, то можна дуже багато історій потім <laughs> розповідати своїм дітям, якщо вижити. Бо був у нас один, точніше є в нас один знайомий, який раз в погану погоду попав, ще й медвідя вони зустріли, і жертви там були, та гора, на яку вони підіймалися, тоді там молнія вдарила, там, здається, одну людину вбило. Потім вони спускалися, вже темно було. Молнія вдарила прямо перед ними, там, не знаю, там метрів 50 перед ними молнія бахнула, потім медвідя зустріли там. Ну, коротше, у нього там пригоди. <laughs> Він ледь не кожен день розповідає про ту історію. Я так поняв, вона на нього зробила дуже велике враження, що він на все життя запам'ятав ті пригоди. <laughs> Ну і зараз показую все. Да, ми вже офіційно в місті, ми вже офіційно дійшли до Карпача, ми вже офіційно тут, тож прощаємось. Я вчора, щоб кріпатуру зняти, бо все боліло, ноги гуділо страшно, приймав контрастний душ, 2 хвилини такого прям кип'ятку, 30-40 секунд холодного. І от в такий спосіб все ось це отак от і робилося.
Мама, я передаю привет маме <laughs> и папе, и брату, братьям. Привет. <laughs>
<laughs> Погода сьогодні взагалі не сприяє. Абсолютно. Ми зараз ще в місті, тільки 10 хвилин як вийшли з готелю. До речі, вчора ми були, ось ота гора СНЄЖКА, там, де ми вчора були. Ось там та гора, да, воно що Настя пригає. А сиділи ми в закладі, який воно там знаходиться. Тобто вчора ми отам були. Помаленьку, потихеньку починає заходити на дощ. Ми в мусорних пакетах. <laughs> Уже йдемо додому. Купили сувеніри. Ну, трохи видно, що небо ніби заходить на дощ. Але якщо не сильно було видно, то покажу ось так. Ну і я думаю, що вже наступний кадр це вже буде, як буде валити дощ. Вже з самого готелю. Ну, мені так здається, що буде валити прям дуже-дуже і дуже сильно. Коротко кажучи, дуже гарно тут все виглядає. З містечка в деяких місцях я не встиг зняти, але виглядало, коротше, дуже класно. Виглядало, чесно кажучи, дуже класно і дуже круто. Будь-який закоулочок цього містечка Карпача виглядає класно, бо прям навіть з глибини зсередини міста ти можеш бачити і спостерігати за... А, за чим? Да за всім, просто за всім можеш спостерігати. І в деяких моментах можна було з глибини міста навіть спостерігати дуже гарні такі перепади гір, тобто дуже класно. Ми прийшли додому, по мені, думаю, видно, який я замучений. Вже другий день не звик я до таких гулянок, бо сидячий спосіб життя. На велику я катався багатенько, останні місяці півтора, мабуть, думав велосипед, якби і ноги, і витривалість, але оказалося, ні, оказалося, треба було прям багато-багато ходити перед тим, як <laughs> їхати в гори. Дуже радий, що ми встигли дійти додому, тож от навіть на двір не хочу виходити. Спробую показати, що там відбувається через вікно. Гори, які зазвичай було видно, зараз не сильно видно. Ну і... Ай, добре. Вийду на двір, покажу. Камера не любить вологи, але помаленьку, потихеньку заходить. Я думаю, все це так дуже легко не закінчиться, що буде дуже сильний вітер валити, але побачимо.